Тільки що бачив людинку на світлофорі, вона намагається відкрити свої двері. Тобто, прикинь, він вийшов просто на світлофорі, хотів поправити чи двірника, чи, блін, щось протерти. А машина хиряк і закрилася. От ситуація, бля. Я такого боюсь, піздець. Це прикинь, це, блін, все, це срака, бля. День в жопу, це, блядь, це ще одна офігітельна історія і, блін, купа пригод, блядь. Всім доброго ранку. Бакарді, а чого не карта афроамериканця? А? Хочу такий столик, наверное, все-таки.
Добрий вечір. Сьогодні в нашій хаті демонстрація кота. З'їбався, не покажу. А зараз можу показати. Ось о. Серый лохматый с розовыми лапами. Видно? Ще є розова жопа. Видно? О, гарненький. Мохнатий. Дякую.
Кажуть, де воду взяти, диви, природа допомагає. Напор ібейший. А там ще другий краник. Користуйтесь. Новорічна депресія. Хтось таке чув? У мене останні декілька років. Тиждень до Нового року, тиждень після Нового року. А в мене 2 тижні повної депресії. Новий рік мені не новий рік, свято не свято, ялинка не ялинка, блін, подарунки не подарунки, блін. У мене просто якась тупа депресія, блін. Якою я потім ще виковирююсь, блін, а хрен зна скільки, блін. Не знаю, чого, як, блін. Коротше, я не знаю, я з кожним роком, блін, все менше і менше хочу Нового року. Все менше, блін, поздоровляю людей, блін. Взагалі б нікого не поздравляю, якби мене не поздравляли, блін, я б, мабуть, зворотнього зв'язка, блін, і не давав би, блін. А так, коротше, щось взагалі, блін, його немає, цього Нового року, блін, як не круто. Ну, тим паче. Коротше, все одно, через тиждень після Нового року, блін, якось зберешся силами і витягуєш себе з цього стану. Але це нелегко, однозначно нелегко. Ти стискаєш зуби і викарабкуєшся з цього грьобаного стану. І коли ти, типу, вже так, знаєш, голова вилізла з ями, типу, зараз вже вилізе, тобі підкидують ще нового. На, тебе обстріляли по всьому квадрату твоєму, де ти, що де оточення, де ти живеш, все, бля, блін, обстріляли, коротше, в тебе, блін, знов ти, блін, зарився, блін, ще глибше. На ранок прокидаєшся, типу, блін, тобі здається, що ти, блін, вижив, значить, треба жити далі. Нормальна мисль. Правильно. Живеш далі, блін, все. Далі висовуєш голову. На наступний день тебе знову десь обстріляли, і в тебе все погасло. Електрика згасла, вода пропала. Все, коротше, блін. І ти ніяк не можеш викарабкатися з цього стану, блядь.
Я не знаю, як з цього стану виковирюватися, бля. Я вже, блядь, ну, в мене вже дурка, наверное, скоро буде. Я не знаю, блядь. Чесно, я, блядь, я вже агресивно нестабільна людина, блядь. Просто пиздец. Я або живу як овоч, або кричу просто на всіх, на все, блядь, що є. Якось так. Заїбало все просто остаточно. Темрява заїбала, блядь. Все заїбало на. Відсутність зв'язку мене заїбала, блядь. ТЦК мене заїбало, блядь. Русня мене заїбала, блядь. Дурочка, де ти, блядь? Рятуй мене! Коли нахуй це все скінчиться? К єбеням, блядь. Сука, заїбали, блядь. Фух! Дякую.